Всіх вітаю із магазину «Рошен». Сьогодні в «Рошені» новенькі акції. У них раз на два тижні міняються акції по вівторкам. Так що починаю вам розказувати, все пройшла, подивилась, розкажу, які новинки з'явились, і також акції. Ак... Дія акції буде з третього по сімнадцяте нуль друге. І так, така, ну я вважаю, це улюблені цукерочки, багато хто їх любить. Чері. Цукерка вишня, вишня з лікером, вісімдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят п'ять грам. Це двадцять вісім відсотків знижка. Гарна знижка на ці цукерки. Саме на оцей вид з вишні, з вишневим лікером. Далі ось такі бісквіти є Too Cool. Є з молочним, це шоколадний, е, шоколадний бісквіт з молочним кремом. Є також бісквіт білий з шоколадним кремом і є з полуничним кремом. На них іде п'ятнадцять відсотків знижка, двісті сімдесят грам за шістдесят три сімдесят. Всі три види по шістдесят три сімдесят і грами скрізь одинакові. Печиво, улюблене печиво моєї мами. І так, печиво до кави. Ну, це дійсно смачне печиво, всі його люблять, сто вісімдесят п'ять грам, коштує шістнадцять п'ятдесят три, п'ятнадцять відсотків знижка. І на цей вид печива також шістнадцять п'ятдесят три за сто вісімдесят п'ять грам, п'ятнадцять відсотків знижка. На великий пакуночок також п'ятнадцять відсотків знижка. Тут триста сімдесят грам за тридцять три п'ятдесят три. п'ятнадцять відсотків знижка. О, на лакмі бачимо двадцять сім відсотків знижка. Тут дев'яносто грам в лакмі. Лакмі молочний шоколад дев'яносто грам, коштує сорок п'ять п'ятдесят один. Також молочний шоколад з сезамом коштує сорок п'ять п'ятдесят один за дев'яносто грам. Лакмі. Тут просто їх багато стоїть, але тут два види акції. Далі. Чоколатерія. Чоколатерія, цукерки ось такі. Якраз до свята, до Дня Валентина можна придбати ось таку упаковочку на подарунок. Мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Дуже смачні ці цукерки, різні види, там різні форми. Ну, гарно виглядає це все, дуже презентабельно, коли відкриваєш цю коробочку. тридцять п'ять відсотків знижка, триста двадцять чотири тридцять один за двісті п'ятдесят шість грам. І така ж чоколатерія, але в меншому розмірі, сто дев'яносто чотири грами, коштує двісті двадцять сім двадцять шість, мінус тридцять п'ять відсотків знижки. Київ вечірній в акції. Велика упаковочка триста п'ятдесят два грами. Київ вечірній, ось так виглядають ці цукерки. Ну, мабуть, більшість людей знає, як вони виглядають. триста двадцять чотири гривні, тридцять одна копійочка, мінус тридцять п'ять відсотків знижка. Також сто сімдесят шість грам, мінус тридцять п'ять відсотків знижка, двісті двадцять сім гривень двадцять шість копійочок.
Далі акції йдуть, йдуть на Рошен вафлі. Вафлі Рошен по двісті шістнадцять грам. Всі види коштують тридцять вісім п'ятнадцять, тридцять три відсотки знижки. Є вафлі з молоком, оці зелені упаковочка з шоколадом, з горіхом червона упаковочка і какао-молоко двісті шістнадцять також грам, тридцять вісім п'ятнадцять, тридцять три відсотки знижки. Далі тут вафлі з мигдалем і кокосом, також за тридцять вісім п'ятнадцять. І ось оці з лимончиком, як завжди, їх найбільше чомусь розбирають, чи при мені так саме от я помітила, коли в них акція, то ці лимонні найбільше люблять. Ну, вони такі з кислинкою, мабуть, людям більше всього подобаються. тридцять три відсотки знижка, тридцять вісім п'ятнадцять коштують. Далі ще хочу показати акції на вагові цукерочки. Тут акція, солодка ціна це називається, галарет, галаретка. Мікс жил-, желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктовими смаками ананас, апельсин і лайм. Зараз на них ціна двадцять два нуль дев'ять, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Також червоний мак цукерки, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Це праліне з додаванням карамельної крихти, пасти з фундука та мигдалю, вкрита шоколадною глазур'ю. Мінус п'ятнадцять, ціна на них зараз за сто грам тридцять шість п'ятдесят. І ще є солодка ціна на вагові цукерочки, що дуже приємно. Якось на цьому тижні багато вагових цукерок в акції. Ці цукерки називаються тофіліні. Ось такі тофіліні від Рошен, ніжне вершкове тофі з шоколадним смаком та шоколадною начинкою. Ціна дев'ятнадцять вісімдесят чотири, вісімнадцять відсотків знижка. А так вони коштували двадцять чотири двадцять. Далі хочу показати вам новинку. Тут такий гарний Рошен, ну, скрізь Рошени різні, цікаві. Так, ось дивіться, у них з'явився отакий мілкшейк, мармелад, банан-полуниця. Це новинка за дев'ятнадцять сорок п'ять, сто грам. І виглядає він дуже смачно і красиво. Ну, прям дуже класно воно якось так зроблено, незвичної форми. От така новинка, щоб ви знали, з'явилась в Рошен. Ще потім одну новинку вам покажу. Мені підказали, що у них є новинки. Тут ціни на мармелад, зефір, е, акції, акція діє на мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, двадцять вісім вісімдесят дев'ять. Мармелад з додаванням апельсинового соку та апельсинових цукатів, вкритий чорним шоколадом. Так, оце, да, акційний. Ага, оце так виглядає цей акційний мармелад в шоколаді.
Без начинки.
Так. Угу. Так.
З начинкою. Тут навіть дерево так добре його отгородили, нічого не зрубали, дуже добре. <laughs> Це я не по темі. Так, Київ вечірній я вам показала. Ага, ось цукерки. О, на них почалась акція. Дивіться, до Дня Валентина у них цукерки я вже показувала. Це новиночка така в гарній формі і в дуже в красивому пакуванні. Ну, мені подобається ось таке пакування в формі серця. Це королева вишнева. Ось вона також іде з, лик-, з лікером і з, зараз вам навіть скажу, начебто чотири і три алкоголю, сто двадцять два грами, сто сорок три десять коштує. Вишнева начинка, вишневий лікер в цих цукерочках. Дуже класно, до свят за сто сорок три десять, початкова ціна двісті тридцять вісім п'ятдесят. Вважаю, що дуже, ну, класна ціна. Це так, що тут? Ну, не буду читати, дуже мілко. З чого вони? Шоколад, ну, зрозуміло, з вишневою начинкою. Також тут вишневий лікер я показала вам. Далі чоколатерію я показала. І щоб не пропустити, завжди, о, корівка, це я куплю мамі. Вона дуже любить корівку. Корівка в акції, дивіться, це у них так запакована корівка по одному кілограму, ось в цих, ну, в, в упаковочках. сто дев'ять сорок два коштує, замість сто сорок п'ять дев'яносто. При купівлі упаковки. Всього упаковка. Я думала, тут напишуть, що при купівлі двох двадцять п'ять відсотків знижка, вигода. Дуже класна ціна на цю корівку розпаковану, запаковану. І чомусь мені так здалося, може мені так здалося, чи попалось, тут ще смачніша корівка, ну, може десь вони на різних заводах її виготовляють, дуже смачна. Ну, може це так, е, так совпало, в общем-то. Тут я показувала галеретка в акції, це я показала. Вагові цукерки, в мене є окремий випуск по цінам на вагові цукерки, тому я тут повторюватись не буду, просто так пройшла глянути, щоб я нічого не пропустила, то люди потім пишуть, ви там акцію якусь пропустили. Начебто акції ніякі не пропустила. Так, дивимось, тут п'ятнадцять відсотків знижка червоний мак, а ось дивіться так, да. Тут кокочоко в акції, ось такі цукерочки, комбінація кремових начинок, ванільної та з ароматом яєчного лікеру. О, цікаво. Кокочоко, прикольно. Яєчного лікеру. Угу. Ось така цікава, можна сказати, позиція. І ось ці чері я також вам показала, вони стоять в двох місцях за сто сорок три гривні десять копійочок. Далі проходжу, якось людей зранку навіть багато, я б сказала, в Рошені. Тут солодка ціна на масло. Масло Рошен, солодковершкове, сто вісімдесят грам, вісімдесят дев'ять вісімдесят шість. Якось вони транспортують своє масло в свої магазини дуже акуратно, мені здається, тому що завжди упаковочки такі, знаєте, не, не, нічого не порваті, як в інших магазинах. От, здається, тільки його зараз от зробили, запакували і сюди поставили. Оце приємно навіть дивитись.
сто, м, воно так коштує дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять, а зараз вісімдесят дев'ять вісімдесят шість, десять гривень знижка. І також солоне масло у них є в наявності, вісімдесят відсотків жиру, солоне масло вісімдесят дев'ять вісімдесят шість. Далі у них в акції, о, молоко згущене, мені сподобалось. Я тільки один раз купляла, ну, дуже сподобалось мені це молоко від Рошен. Отака велика упаковка за шістсот грам коштує зараз двадцять п'ять відсотків знижка, вісімдесят дві гривні двадцять три копійки. І м, маленька упаковочка триста п'ятдесят грам, не збиране з цукром, п'ятдесят два тридцять вісім, згущене молоко. Так, дивимось, хотіла подивитись, де тут. Так, да, до аж сьомого місяця дві тисячі двадцять п'ятого. Е, ну, термін придатності вирішила вам показати. Також тут термін до двадцять дев'ятого нуль п'ятого. В цьому місяці зроблене свіжесеньке масло вершкове. Ну, тут на торти буває знижка тільки після двадцятої, двадцять п'ять відсотків знижка. О, в кожного дня, кожний вечір є знижка на торти, на всю випічку і на оці всі тістечка двадцять п'ять відсотків знижка. Ще така у них є новинка – кремово-бісквітне тістечко з пряженим згущеним молоком та арахісом. Так, ага, а де воно? Я його не бачу зараз. Немає. Минулого разу було воно тут. Ну, ось, може, його розібрали чи підвезуть. Це тістечко. Так, з начинкою. Ось воно. К-, коштує тридцять вісім сорок п'ять. Ну, вибачайте, <laughs> в наявності немає. Маленькі такі рошетто, батончики, ну, вафлі такі, вафлі в шоколаді, скажімо так. тридцять вісім відсотків знижка по сім дев'яносто шість. Класна ціна до кави. Так, до кави я люблю їх, ну, брати. Зараз візьму і піду в сільпо пити каву. тридцять вісім відсотків знижка, три види їх. Є ось такий дарк, темний, також, е, щось з горішками. І ось такий мілк. сім дев'яносто шість за тридцять чотири грами, тридцять вісім відсотків знижка. Також на оці шоколадні фігурки зайчики зараз в-, знижка. Кролик зимовий він називається, а не зайчик. Кролик зимовий двадцять п'ять грам від Рошен, просто шоколад вісімнадцять вісімдесят три, тридцять відсотків знижка. Шоколадки. Шоколадки. Це шоколад пористий, білий, біла карамель вісімдесят грам, молочна карамель, ой, молочний, а це просто білий, то шоколад оце з карамелью, ой, він такий ароматний, дуже аромат, в нього просто аромат найкращий з усього, що я чула в шоколаді. вісімдесят грам, тридцять дев'ять п'ятдесят вісім коштує, також білий шоколад пористий, тридцять дев'ять п'ятдесят вісім, молочний тридцять дев'ять п'ятдесят вісім, всі вони по вісімдесят грам. І чорний тридцять дев'ять п'ятдесят вісім. На ці шоколадки у них іде тридцять відсотків знижка. Ось вони зверху донизу, їх всього чотири види, просто стоять, е, якби в декілька фейсів.
Тут шоколад молочний з цілим підсоленим мигдалем. От цікавий, мабуть, смак, дев'яносто грам з підсоленим мигдалем, п'ятдесят один дев'яносто шість. Далі з цієї ж серії шоколад нат молочний з цільним фундуком п'ятдесят один дев'яносто шість, також дев'яносто грам з цільним фундуком. Ось оцей в зеленій упаковочці, ой, не буду брати, щоб все акуратно стояло. Ще є з підсоленим мигдалем, то з цілим підсоленим мигдалем, оцей в жовтій упаковочці, а тут просто е, з цілим підсоленим мигдалем. Ні, тут щось я не розумію, чому вони в різних упаковках, а назва якась однакова, да? З цілим підсоленим мигдалем. А, молочний і чорний. Ох, да, щось я зранку не проснулась, <laughs> чорний. дев'яносто грам, п'ятдесят один дев'яносто шість. І також чорний з цілим фундуком п'ятдесят один дев'яносто шість. Два види є з мигдалем молочний і чорний, з фундуком молочний і чорний. Розібралась п'ятдесят один дев'яносто шість, тридцять п'ять відсотків знижка за дев'яносто п'ять грам. Так, лакмі показую далі. Там інший був лакмі, тут по тридцять сім сорок один. Ось такий шоколад лакмі з молочним мигдалем та кокосовим кремом. вісімдесят чотири грами, сорок відсотків знижка, тридцять сім сорок один. Далі лакмі крем бабл. Угу, цікаво. Ось такий вісімдесят три грами, тридцять сім сорок один. Лакмі панакотта, як звучить класно. Панакотта дев'яносто грам, тридцять сім сорок один. Молочний кріспі. Молочний кріспі розбирають, я бачу. Пористий вісімдесят п'ять грам за тридцять сім сорок один. Також ось молочний я показувала сорок п'ять п'ятдесят один дев'яносто грам. І з сезамом сорок п'ять п'ятдесят один також дев'яносто грам. Ще є новиночки. Джамі-джамі, дивіться, хто любить ці джамі-джамі, є дві новинки. Ось такі з єдинорогом, одинорогом, Daydream, рожеві, гарненькі, і Fruity Sleep. Ось такі в блакитній упаковочці. Ой, так гарна <laughs> вівця ця намальована, мені подобається. Вони, як і є в формі цієї вівці, класні. тридцять два дев'яносто п'ять за сімдесят грам, поки вони йдуть без акції. На цьому я буду закінчувати огляд акцій в Рошені. В фірмових магазинах Рошен акції змінюються кожного два тижні. Вони починаються у вівторок і закінчуються наступ... ну, через два тижні е, в наступний вівторок. Ці акції будуть діяти з четвертого по сімнадцяте лютого. Так що є змога купити ті цукерочки, до речі, до Дня Валентина, і багато є і шоколатерії, і Київ вечірні в акції. Вважаю, що на цьому тижні дуже гарні акції, солодка ціна на багато вагових цукерок та ще й на корівку. Така гарна ціна. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!